Вітаю всіх! Хочу поділитися своїм досвідом у розмноженні сукулентів. Я розмножую сукулент декількома способами: це листом, живцем, дітками та насінням. Листом розмножується багато сукулентів, наприклад, ехіверії, красули, седуми, сансевієрії, заміокулькаси. Головне при розмноженні листом – це відділити його так, щоб він повністю відірвався і не залишилось ніяких його частин на місці відділення. Далі потрібно скласти листочки у будь-яку неглибоку ємність та чекати корінців. В залежності від того, який саме це сукулент, період часу від відділення до корінців може бути від декількох днів до декількох місяців. Зауважу, що при розмноженні листом строкаті рослини не передають свої зовнішні властивості. Розмноження дітками або живцем полягає у відрізанні частини стебла або відділенні відростка. Далі потрібно залишити їх, доки зрізи підсохнуть, та висадити у субстрат. Або одразу висадити у субстрат, якщо немає зрізів та вже є коріння. Поливати слід потроху, суто для підтримки легкої вологості субстрату. По мірі збільшення коріння поступово збільшувати кількість поливу, але не частоту. Розмноження насінням – довготривалий, але захоплюючий спосіб розмноження. Він полягає у посіві насіння у повітропроникний субстрат, створенні підвищеної вологості за допомогою оприскувача та, наприклад, харчової плівки. А далі інтригуюче очікування перших сходів. Звичайно, у кожного сорту є свої нюанси щодо розмноження, про які можна дізнатися лише з експериментами. Дякую за увагу. До зустрічі!